Що мені запам'яталось? Нарешті попав у Піски, чого так довго очікував. Не розчарувався, навпаки, чим дужче хочу туди повернутися якнайшвидше.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні.
Е, був такий хороший обстріл десь ввечері, десь години восьмої до дванадцятої до часу ночі був обстріл на Пісках. І так сталося, що один з бійців наших забувся, рацію взяв поломану, і треба було комусь, щоб хтось відніс. От ми за ним вдвоєм її односили. Тоді було саме так спекотно, коли бачиш, як, як пулі біля тебе літають, падають.
Незабутні два тижні в Пісках справили велике враження. Нарешті, під час четвертої ротації на срібло вдалося попасти в Піски.
Ой, ротація взагалі була неймовірна. Запам'яталося, та багатьом всім запам'яталося. Піски запам'яталися дуже сильно. Шикарний колектив. Хлопці в нас неймовірні.
Мені запам'яталась ротація після зими, що нарешті прийшла весна, стало тепло, все розквітає. Я бачу, яка ця земля гарна.
Дома. Домашних котлеток, маминого борща, ну, любимых женщин, естественно.
Найцікавіше в цій ротації, то що а, мені запам'ятався вітер.
Угу.
Конкретно приїжджає е, дні чотири-п'ять назад з фазаном в руках, довольний, тобто посмішка на всі тридцять два, е, розповідає історію, каже, їдемо ми. Говорить, останавливаюсь, дивлюсь, стоїть фазан з таким тупим поглядом, но, говорить, по глазам бачу, що сепар. Говорить, ну, блін, з такою пред'явою, говорить, не витримав і не застрелив. Якось так от.
Наші виїзди, злапані два сепари.
Ну і ще запам'яталося саушка сепарська, яка не давала нам спати по ночам. Ну, а в загальному так все нормально.
На жаль, під кінець ротації ми дізналися про загибель дружнього нам, так би мовити, батальйону побратимів Карпатська Січ. Більшість з них фактично всі свободівці, багато з ким ми були знайомі ще під час Майдану, до Майдану і зараз. І, на жаль, одного з них не стало, він героїчно загинув, власне, у Пісках. Звичайно, що це засмучує і не може в негативному плані не сказатися на нашому настрої. Знову ж таки, я хочу подякувати всьому колективу, тому що, якщо говорити е, відносно, власне, перебування Курахової Піски, то за всі мої чотири ротації це однозначно найкраща, найбільш дисциплінована ротація, найбільш дисциплінований колектив, який був, починаючи з першої моєї ротації.
Запам'яталося бублик своєю е, простреленою рукою, купа крові біля аптеки. От, е, звичайно, запам'яталося, запам'яталося селище Піски. Е, до того я не мав змоги туди попасти. От, мав, можна сказати, нові враження. Е, набув досвіду в військовій справі.
Запам'яталося, як утьос стріляв по дорозі, і запам'яталось, ну, таке не забувається, як сто двадцятки фігачили.
Було трішки веселіше, ніж попереднього разу, але фестивалю дійсно не було ще такого. Ну, маємо надію, що до літа буде якесь пожвавлення, ми там вже відірвемося на повну.
Ця ротація запам'яталась досить серйозно, бо тоді нарешті ми брали участь в, ну, в реальних, грубо кажучи, бойових діях. Тобто, ну, правда, бойові дії були тільки односторонні, можна так назвати. За допомогою своїх танків <laughs> сепаратисти і мінометами, і всякою різною заразою по нас шмаляли. Але ми живучі засранці, так що ми виживали. Це дуже різноманітний досвід для нас, бо ми навчилися хоча б орієнтуватися нормально по бойових умовах, що до чого, звідки обстріл ведеться, щоб зберегти своє життя. А так то найбільше запам'яталося, що курча ляга, сидиш собі на кухні, їм всім їсти готуєш, а вони курчі не їдять. От такі засранці.
Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, Тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі й дні.
Їду додому.